Продовжуємо далі наш ігровий день. Поєдинок КНУБА Покров. Матч за третє місце Gold Cup. Ну і третє місце весняного 17-й Олександр Ковальчук, 16-й. Момент. Момент у Акуленка. Там рятує. Підбирання Ковальчук. Ковальчук пробиває. Кожелюк рятує в цьому епізоді. Воронков 9-й. Владислав Воронков 18-й, Михайло Гуменюк 8-й. Удар! 1-0 стає рахунок. І жовта картка. Воронков 9-й, Владислав Воронков 18-й, Михайло Гуменюк 8-й. Перехоплення Воронков. Воронков грає праворуч. Бражко 2-0. 2-0. Валерій Бражко забиває. Перехоплення Воронков. Воронков. Бондаренко ще далі. Воропаєв. Воропаєв. Маринич чисто відбирає. Маринич не забиває. Маринич. Денис Бондаренко. Подача праворуч. Морока на партнера. Пробиває. Повз. Мельник. Ковальчук. Ще далі удар. Кожелюк переводить на кутовий. Штрафний удар. Ковальчук пробиває. Повз ворота. Морока йде вперед. Пробиває в цьому епізоді повз ворота.
Ковальчук, праворуч. Що далі? Акуленко. На партнера. Удар! Білов забиває. 1-2 стає рахунок. Андрій Білов відіграє один гол. 46 секунд. Ковальчук, праворуч. Що далі? Акуленко. Пробиває Мельник і забиває. Забиває там Сергій Мельник. Ну ось так. Гол залітає у ворота. Один. Білов на перехопленні. Контратака КНУБА. Білов. Білов пробиває. Кожелюк на місці. Білов намагався добити, не вдається. Ковальчук. Ковальчук праворуч. Простріл Васильківського. Відбивається. Покров, вкидання. Воронков на Мельника. Мельник робить рахунок 1-4. Сергій Мельник забиває четвертий гол. Кожелюк. На Маринича. Маринич туди ліворуч. Бражко. Маринич забиває Андрій. Класна комбінація Покрова. Завершується ще одним голом. Кожелюк. На Маринича. Маринич туди ліворуч. Бражко.
Момент. Бондаренко забиває. Рахунок у нас стає 2-5. Денис Бондаренко скорочує відставання. Момент. Боковою. Удар низом. На місці Кожелюк. Кидає ліворуч головою на Бівова. Бівов на Ковальчука, то ще далі. Васильківський грає ліворуч. Ковальчук. Передача проходить. Ковальчук забиває. І рахунок у нас стає 3-5. Головою на Бівова. Бівов на Ковальчука, то ще далі. Васильківський грає ліворуч. Пономаренко. Пономаренко праворуч, Гуменюк. Лівов рятує команду. Падіння, можна грати. Кидання вперед. Момент. Ковальчук. Ковальчук забиває. 4-5 стає рахунок. 20 секунд до завершення. Падіння, можна грати. Кидання вперед. Момент. Ковальчук. Здобуття бронзових нагород кубку. Воронков, Віталій на Владислава. І на цьому, друзі, все. 4-5. Перемога Покрова. Покров бере бронзу. Дякуємо КНУБА за цей поєдинок. І далі у нас фінал.